Доброго дня, дітки! Рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми будемо з вами грати з цифрами, а якщо ви вже налаштувалися, тоді не будемо зволікати.
А ось і наші добрі знайомі цифри. Ви їх, дітки, дуже добре знаєте. Вони хочуть, щоб ми їх порахували. Розмістилися вони на великих квіточках. Давайте їх порахуємо від одного до десяти. Тож усі разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Це прямий рахунок. А тепер давайте, дітки, порахуємо в зворотньому напрямку від десяти до одного. Всі разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Але нашим цифрам вже набридло стояти один за одним, і вони вирішили сховатися на малюнку. Давайте будемо з вами дуже уважними та пошукаємо їх. А ви, шановні дорослі, поставте на паузу відео і дайте змогу діткам самим пошукати цифри. Ну що, дітки, давайте перевіримо, чи всі цифри ви знайшли та їхні схованки. Де ж вони сховалися? Почнемо. Цифра один у нас сховалася біля песика, цифра два на паркані, три сховалася на дереві, чотири біля стовбуру, п'ять на віконці. Цифра шість була у садочку, цифра сім була на даху, цифра вісім була на димарі, а цифра дев'ять стояла у нас біля будиночку. Молодці! Впоралися з завданням.
Тепер наші цифри вирішили зайнятися додаванням та відніманням. Будемо дуже уважними. А зараз ми подивимось на перший приклад. Якщо до двох додати три, скільки буде в сумі? Не кваптеся, дітки, думайте і рахуйте. Хто вже порахував? Правильно, буде п'ять. Наступний приклад. Якщо до чотирьох додати два, скільки буде дорівнювати? Розумнички, шість буде.
Далі приклади на віднімання. Слухайте приклад. Скільки буде, якщо п'ять відняти один? Думайте. Вірно, чотири буде. І ще один приклад. Скільки вийде, якщо від чотирьох відняти два? Порахуйте, дітки. В кого є вже відповідь? Розумничка. Правильно, два. Сподобалось цифрам з вами грати, але вони вже втомилися. Давайте, дітки, допоможемо знайти їм свої будиночки. Погляньте на будиночок із цифрою два. Хто її сусіди? Давайте поміркуємо. Правильно, один та три. Подивіться на хатку із цифрою три. Хто разом з нею мешкає? Правильно, два та чотири. А тепер погляньте на хатку із цифрою чотири. Хто разом з нею мешкає? Правильно, три та п'ять. Далі в нас хатка із цифрою п'ять. Давайте подумаємо, хто її сусіди. Вірно, чотири та шість. Далі хатка з цифрою шість. Хто ж її сусіди, як ви гадаєте? Вірно, п'ять та сім. А наступна хатка